двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року Кабмін призупинив процес підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року студенти та громадські активісти вийшли на мирну акцію за євроінтеграцію. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року ми не уявляли собі, що влада піде проти народу. Влада агонізувала. Влада дала наказ убивати. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять першого року ми згадуємо тих, хто змінив хід історії нашої держави, тих, хто йшов до кінця. двадцять перше листопада. День гідності та свободи.
двадцять першого листопада – День гідності та свободи. Нагадаємо, що двадцять першого листопада українці відзначають День гідності та свободи – свято, яке спрямоване на вшанування громадянського подвигу учасників Помаранчевої революції та Революції Гідності. Дані події мають важливе значення для утвердження демократичних цінностей, ідеалів свободи і справедливості та європейського шляху розвитку України.
Він нагадує, що люди двадцять першого листопада приїздять до Києва, збираються в інших містах, де відбувалися події Революції Гідності, згадують той важливий досвід, який вони набули. Цей день, попри те, що свого часу влада намагалася його скасувати, він залишається всенародним і на нього великий суспільний попит.
Вітаю вас з Великим Днем Гідності та Свободи. Сьогоднішній день – це підтвердження того, що події дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років на Майдані змінили наш народ, об'єднали нас в єдиній, соборній і незалежній Україні.
Сьогодні ми говоримо слова вдячності Героям Небесної Сотні, всім захисникам української державності, всім воїнам, які приймають участь в військових діях на сході нашої країни. Ми, українці, маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій можемо досягти величної мети – побудови економічної, духовно багатої, вільної, демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.
Щиро вітаємо учасників національно-визвольної боротьби, всіх тих, хто відстояв перемогу Революції Гідності та сьогодні мужньо боронить рідну землю. Бажаємо миру та злагоди, всім українцям гарної долі й сімейного щастя.
Мені здається, День гідності ті свободи досить міцно укоренився у нашу традицію, бо це була не ініціатива згори. Цей день виник на запит суспільства. І саме в цей день люди вважають за обов'язок і честь вшанувати пам'ять учасників Майдану, загиблих на Майдані Героїв Небесної Сотні.